6 грудня у спорткомплексі «Надія» управління спорту міста провело фізкультурно-патріотичний захід до Дня Збройних сил України.
Тематичний захід присвячений від імені спортсменів, присвячений Збройним силам України, а іменно слова подяки, слова пошани, і вони повинні знати і відчувати те, що ми їх підтримуємо, будемо підтримувати. І завжди наші комунальні заклади Миколаївської міської ради, спортивні комунальні заклади відкриті для них.
Більше 30 ветеранів війни та членів їх родин, діючі військові, були присутні на заході, під час відкриття якого до присутніх звернувся секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько.
Шановні друзі, я вітаю вас, я вам бажаю сьогодні поспілкуватися, насолодитися. Це теж частина нашого мирного цивільного життя, яке нам дарують наші захисники. Будь-кому сьогодні з наших військових, хто сьогодні на передовій, їм буде приємно, що їхня донька, син, сестра чи брат сьогодні мають змогу жити цим цивільним життям, брати участь у заходах, виступати, показувати себе.
Миколаївські спортивні школи підготували особливі номери. І це були не тільки спортивні показові виступи. Вихованці шкіл також дарували присутнім і творчі подарунки. Але окрема подія цього дня – то залучення до заходу нашої легендарної Миколаївської 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Воїни 79-ки не просто відкликнулись на запрошення, а й знайомили усіх бажаючих зі своїми навичками. Майстер-клас з пілотування дронів викликав справжнє захоплення у миколаївської малечі. Окремо відзначимо промову військовослужбовця інженера роти ударних безпілотних авіаційних комплексів Богдана Кіпкало.
Далеко не всі з вас стануть дрончиками, далеко не всі з вас стануть військовими, але важливо, щоб всі з вас стали нормальними, чесними, порядними людьми.
Такими оплесками вітали Богдана ще не один раз під час його промови, адже кожна історія, кожне слово знаходили відклик в серцях юних українців та українок. А під час того, як воїни 79-ки розповідали дітям про дрони, чи то демонстрували інші свої навички, а також трішки навчали поводженню зі зброєю, здавалось, біля них зібрались усі, хто приймав участь у заході. Далі ще були виступи вихованців шкіл і багато спілкування дітей та військових, які ще й вітали дітлахів з Миколайчиком. Тож завершити хочеться побажанням для усіх дітей країни від воїнів наших Збройних сил.
Але я закликаю вас бути хоробрими. Закликаю вас бути чесними, в першу чергу чесними самим собою. Любити маму, їсти кашу і не забувати, що Україна у нас єдина.
Цей захід завершився, але, впевнені, подарував теплі враження усім, хто брав в ньому участь, і захисникам, і тим, кого вони захищають. Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».